Почну більше заробляти, і от тоді почну відкладати. Знайома думка? Тоді давай розбиратись, чому вона хибна. Справа в тому, що з вашим зростанням доходів будуть зростати і ваші витрати. І якщо неправильно побудований бюджет, і ви неправильно розпоряджаєтесь своїми коштами, заробляючи там тисячу доларів, ви можете витрачати там тисячу, тисячу двісті, тисячу триста доларів. Заробляючи десять тисяч доларів, ви так само можете витрачати тисячу доларів. Або збільшити свої витрати, тому що тепер ви це можете дозволити, і вийти на рівень, витрачаючи там десять, одинадцять, дванадцять тисяч доларів. Але, як ви розумієте, з часом це все одно нівелюється, і ви можете опинитись в такій фінансовій ямі або в фінансовій кризі. Ось чому дуже важливо планувати свій бюджет. Може, комусь не подобається слово «планувати», але тут більше про навігатор або дорожню карту, як вам буде більше подобатись. Тому спочатку ви плануєте, створюєте правильні звички і потім починаєте інвестувати. Тому що якщо ви собі далі продовжуєте говорити, що почну більше заробляти, почну інвестувати, це самообман, знаєте, це, можливо, мозок вам робить саботаж або якось хоче вас від цього відволікти. Якщо хочете розібратись з такими установками, записуйтесь до мене на безкоштовну консультацію, і ми разом пропишемо ваш шлях з точки А в точку Б, і я допоможу вам прибрати всі фінансові блоки.